Всім привіт! Між Німеччиною і Польщею почався розлад з питання поставок озброєнь Україні, що може підірвати спільні зусилля країн НАТО з постачання київських військ. Про це пише. При цьому президент України Володимир Зеленський просить від західних партнерів поспішити з поставками, проте сварки між представниками Варшави і Берліна заважають цьому. Автори пояснюють, що про розкол в тому числі свідчили звинувачення Польщі на адресу Німеччини, коли та не давала добро на відправку Україні танків. Після того, як дозвіл було отримано, Варшава стала звинувачувати Берлін в тому, що запасних частин для старих моделей цих танків немає, а їх потрібно поставляти Києву. Ось остання новина: бойові машини для України прибули до ФРМ. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!